Після кількох днів помірного тепла і вітру в Україну повертаються сірі небеса, але не скрізь із дощем. Подекуди опади в інших регіонах лише затягнуте небо. Що саме чекати у вашій області, розкажемо просто зараз: На Київщині температура в день підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте суцільними хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північно-західний швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний. Швидкість 4 метри за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без опадів. На сході у Харківській області температура в день становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Пориви до 7 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність з невеликим дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Очікується переважно хмарна погода, але опадів не прогнозується. У Луганській області температура в день складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Небо буде здебільшого затягнуте хмарами, без опадів. На півдні. В Одеській області температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Херсонській області температура в день підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Криму температура в день становитиме 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним впродовж дня. На заході. У Львівській області температура в день складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Тернопільській області температура в день підніметься до 7 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікується дощ. До речі, Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити свіжі прогнози щодня, жодної зайвої інформації, тільки суть. А якщо прогноз стане в пригоді, надішліть його рідним. На Буковині температура в день складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. На Закарпатті температура в день і вночі становитиме 9 градусів тепла. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура в день буде 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Цього дня небо буде хмарним. Очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, але опадів не очікується. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, спостерігатиметься повністю хмарна погода з невеликим дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 20 градусів тепла. А вночі буде плюс 12, Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. На Полтавщині температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде 18 градусів тепла. А вночі плюс 10. Прогнозується майже суцільна хмарність, але без опадів. У Дніпропетровській області температура в день сягне 21 градуса тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Постерігатиметься повністю хмарна погода з невеликою ймовірністю дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такими будуть погодні умови 5 травня: місцями дощові, місцями хмарність і навіть десь стане прохолодніше. Як завжди, бажаємо вам легкого дня, незалежно від погоди. Гарного дня і до зустрічі в новому відео!